Паніці розпочатися, фінансовим ухилянтам приготуватися. Істерія довкола банківських переводів вийшла за межі. Тут і одне на одне наклалося до попередньої істерії про розкриття банківської таємниці, додалася ще одна. Що насправді відбувається, як легалізувати готівку та яких неприємних нововведень чекати від банків. Про це все далі у нашому традиційному випуску на пальцях, тим паче, що лишилося у вас всього 2 місяці. Отже, приготуйте свої вподобайки та коментарі, а якщо досі не підписалися на Телеграф, то обов'язково підпишіться. Це важлива історія. Найбільші українські банки підписують меморандум під довгою офіційною назвою про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг. Головне в цьому слові – меморандум, бо сам по собі документ ні до чого не зобов'язує, а подібні обмеження вже вводилися Нацбанком цієї осені, та ніхто від того не помер. Але про що йдеться насправді, давайте розберемося детальніше. Новий ліміт переказів з картки на картку з 1 лютого наступного року становитиме 150 тисяч гривень на місяць, а вже влітку з 1 червня 2025-го 100 тисяч гривень на місяць. І це для неризикових клієнтів. Якщо ж банк вважає тебе ризиковим клієнтом, то обмеження жорсткіші – 50 тисяч гривень на місяць. Чи можна змінити цю ситуацію? Так, звісно, можна. За допомогою будь-якого варіанту довідки про доходи, податкова декларація, зарплатна відомість, довідки про доходи від пенсійного фонду, підтвердження, що гроші отримані від держави. Окремо це стосується волонтерів, які мають підтвердити свою діяльність теж документально. Але далі ще складніше. Не маєш підтвердження доходів, в тебе лише 3 рахунки в одному банку в одній валюті. Це обмеження не поширюється на депозитні та кредитні рахунки, а також на рахунки, відкриті в межах державних програм. Ви всі про це знаєте. Це, наприклад, національний кешбек або ж єВідновлення, куди люди отримують гроші як сплату за зруйноване Росією майно. ФОПам теж приготуватися. Особливо це стосується першої групи. Якщо ФОПу менше півроку, то банк буде поглиблено вивчати діяльність та джерело доходу. Далі більше з ФОПами другої та третьої групи банк розбиратиметься тут на власний розсуд. Як бачимо, з дати старту обмежень, це 1 лютого наступного року, аби підтвердити свої доходи, залишилося лише 2 місяці. Для чого ж все це зроблено? Офіційно євроінтеграція та боротьба з тіньовою економікою. Але направду то боротьба з дропами.
Часто особи з невисокими доходами віддають свої рахунки третім особам для прогону великих обсягів грошей. Таким чином, ці треті особи ухиляються від податків. НБУ вже рахував обсяг перегнаних коштів дропами – це велетенська сума 200 мільярдів гривень на рік. Ще в серпні банки закрили 80 тисяч підозрілих рахунків. На кожному з них середній оборот був в середньому 2,5 мільйони гривень. Цікавий список підписантів цього меморандуму – це Приватбанк, Ощадбанк, ОТП-банк, Правексбанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Універсалбанк, він більш відомий для вас як Монобанк і Таскомбанк. Фінансисти кажуть, наслідком стане розрахунок у готівці або ж криптою. Що стосується наслідків для бізнесу, то це тема окремої розмови вже за фактом роботи цих обмежень. Ну і повернемося до формулювання меморандум. Слово начебто нічого не зобов'язує, тут автоматично згадується всім відомий, з присмаком, на жаль, Будапештський меморандум. Але «Економічна правда» пише, НБУ рекомендує банкам домовленість виконати. Якщо ні, до них завітають перевірки. Але будемо відверті, якщо подивитися на статистику доходів серед населення, то не так багато людей переводять по 100 тисяч гривень щомісяця між картками. Тому і паніка довкола обмежень штучно роздута.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.